Приклад перший, який записаний на дошці, ви розв'язували ще в 7 класі. Розв'язується він усно, тобто зразу записується відповідь, без всіляких стовпчиків. 560 розділити на 8. Дивитеся, ми починаємо ділити п'ятірку, першу цифру, але вона менша, ніж 8, тому додаємо ще 6. Разом це 56. 56 поділити на 8 – це 7. А далі ділимо нулик на 8 – це 0. Тому що 0 поділити на будь-яке число буде 0. Частка 70. А якщо ділене залишиться тим самим 560, а дільник буде круглим числом, круглі десятки, 8 десятків, 80. Тут треба зауважити, що ділення відбудеться тільки коли ділене, тобто перше число, теж закінчується нулями. Тоді можна буде поділити без остачі. Звертаємо увагу на те, що і в дільнику, і в діленому по одному нулю. При діленні чисел, які закінчуються нулями, на круглі десятки, або сотні, або тисячі, ми повинні прибрати нулі в дільнику. Ось він один нуль, його і прибираємо. Легенько можете олівцем закреслити. Стільки ж нулів треба прибрати і у діленому. Тобто в числі 560 теж прибираємо один нуль. А він тут і так один. От його і закреслюємо. Що утворилося? 56 ділимо на 8. Нулі у нас вже не приймають участі в діленні. 56 поділити на 8 – це 7. Частка 7. 4200 поділити на 70. 70 – це теж круглі десятки, 7 десятків. А 4200 – це ділене, яке закінчується нулями. Поділимо. Закреслюємо оцей один нулик в діленому, тобто відкидаємо його, уявляємо, що його немає.
І стільки ж нулів закреслюємо в діленому. Хоча тут два нулі, ми лише один прибираємо. Прибираємо стільки, скільки прибрали в дільнику. Не можна два прибирати. Тут один, значить і в діленому один. Утворились які числа? 420 без оцього закресленого нуля і 7 без нуля закресленого. 420 поділити на 7. І тепер згадуєте, 4 не ділиться на 7, 42 можна поділити на 7, це табличний випадок, без всілякої остачі, це 6. І 0 поділити на 7 – це 0. Частка 60. 4200 поділимо на 700, вже не на круглі десятки, а на круглі сотні, 700. 4200 знов закінчується двома нулями, а дільник 700 має теж два нулі в кінці. Прибираємо два нулі в дільнику і прибираємо в діленому теж два нулі. Залишаються такі числа 42 і 7. 42 поділити на 7, табличний випадок, це 6. 4200 поділити на 700 дорівнює 6. Частка 6. 300 поділити на 30. Ділене 300 закінчується нулями, дільник 30 – це круглі десятки, 3 десятки, 30. Закреслюємо в дільнику один оцей нулик і стільки ж нуликів прибираємо в діленому. Один лише прибираємо. Далі дивимося. Залишилось число 30, один же нулик ми прибрали, а в дільнику 3. 30 поділити на 3. Табличний випадок 10. 300 поділити на 300. Ну, ви і так повинні знати, що якщо два однакові числа діляться одне на одне, це одиниця. Ну і дійсно, якщо ми закреслимо по цьому правилу, яке ми тільки що використовували, два нулі, то й в діленому закреслимо два нулі і залишиться трічка поділити на трічку. 3 поділити на 3 – 1.
36 тисяч ділимо на 600. 36 тисяч – це ділене, яке закінчується нулями. 600 – це дільник, круглі сотні, 6 сотень, 600. Прибираємо 2 нулі і стільки ж прибираємо в діленому. Які числа залишається поділити? 360 на 6. Ділимо. 3 не можна на 6. Приєднуємо шістірочку. 36 поділити на 6 – це 6. І нулик поділити на 6 – це 0. 60. І останній випадок. 36 тисяч поділити на 60. В діленому в кінці нулі, в дільнику теж 0, бо це круглі десятки. 6 десят. 6 десятків. Головне, щоб закінчувались нулями перші числа ділені. Якщо ділене не закінчиться нулями, то ви не поділите на кругле число без остачі. Щоб було що прибрати <laughs> в прикладі. Прибираємо один нулик в дільнику і один прибираємо в діленому. Тут залишилось ще два нулі, їх нікуди не діваємо. Прибираємо стільки, скільки в дільнику прибрали. Один нулик. Що залишилось? 3600. Ось яке число. На 6 поділити. Ну, знову ж 3 не ділиться на 6, додаємо, приєднуємо ще шестірочку, є 36. 36 на 6 – це табличний випадок 6. Далі один нулик ось цей ділимо на 6 – це 0. І другий нулик ось цей ділимо на 6 – це 0. 600. Тобто, зрозуміли, так, не звертаємо уваги на закреслені нулі. Ми їх закреслюємо, ми їх відкидаємо, їх немає. Ділимо лише ті числа, які залишилися після відкидання нулів.